Після того, як ви вдалили серединку, капустину перерізаємо навпіл і готуємо, миємо її ще раз, бо вона валялася крізь, і готуємо її до того, щоб шинкувати. Прямо на столі будемо шинкувати багато місця. Ті листочки, що відпали, тоді окремо на дошку якусь підставити і пошинкуєте їх. Капусточку, пошинкували. У кого. Луська шинка, як в мене, можете різати на четвертинку, так вам буде зручніше. Якщо вмієте погоджуватися з половинкою правильно робити, то можете половинку зразу. Ну, ну Хто перший раз, так на четвертинку різати буде вам зручніше. Отак все, у купу на великий стіл, щоб була площа. Ну, Тут десь буде на 2-3 літрові банки. По моєму досвіду, то десь дві капустини йде на 3-хлітрову банку. Чистимо, чистимо мор морквочку от, і на, на терочку і на таку ось трему. Ось така вона. У нас виходить. Моркви треба розраховувати стільки, щоб покрити тонким шаром оцю всю купу. Тобто, якщо подивитись, оце у нас стільки капусти, от, а це зверху піде моркву. зараз будемо посипати її. так прямо беремо, зверху і посипаємо тонким шаром нашу гору Еверест. Ось так посипаємо. Воно все покриється. Ну це така норма, хто як любить. Ну Воно виходить, нема зайвої моркви і в той же час капусту можна побачити. Ну, можна ще додати парочку. Важливий етап це її посолити правильно. Я на середню капустину беру десь одну столову ложку з горкою солі. Тобто тут у нас було три середні. Капустини насередньо це такі кілограми на півтора. О. І одну столову з згоркою ложку солі. Тоді отак зверху починаю солити її. Перший шар просолив. І зараз ми почнемо цю гору ворушити і перемішувати. Оцей перший шар піде вже під нисковими перемішами. І так кожний шар будемо відкривати, перемішувати і солить. Але солі більше не беріть. Оцю відсипали, це норма на цю кількість капусти буде. Отак От посолили. Тепер розкриваємо гору, мішаємо.